Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який розповідає про те, що не потрібно в житті здаватися, як інколи нам не важко, але потрібно після кожного падіння підніматися і йти далі. Інколи на нас кладуть хрест, і це повинно стати ще кращим імпульсом для того, щоб не здаватися і підніматися, і рухатися до того, що ви собі поклали за ціль. Бажано, аби ціль приносила тільки добро і не заважала нікому жити і далі рухатися. Тому вірш називається «Не здавайся». Не здавайся, тільки не здавайся, хоча гризуть ці хаоси війни. Повір у Бога і свої вже сили, ти маєш ти прожити всі роки. Не здавайся, чуєш, не здавайся. В молитві неба у життя пливи, крізь хмари темні завжди посміхайся, завжди вставай, добро завжди твори. Не здавайся завжди, не здавайся. Я впевнений, що Бог дарує день. І поки серце б'ється, посміхайся. Малюй усмішку, врешті ти твори. Не здавайся тільки, не здавайся. Тримайсь добра у снах і наяву. І з кожним днем життю завжди всміхайся. Натхненням душу, сонцем лє твою. Не здавайся, тільки не здавайся. Добра бажаю, щастя я усім. Завжди в коханні, тільки посміхайтесь. І щастям очі хай горять ясним. Не здавайся, завжди ти тримайся, як небо так, тримає чудо дзвін. І як не важко, ніжно посміхайся, і хай душа малює світлий плин. Не здавайся, тільки не здавайся, завжди йди і світло бережи, ніколи рідних в світі не цурайся, і серце врешті слухай і твори. Як нам не важко у цей час, але здаватися ми не повинні, а повинні після кожного падіння, як я не раз це повторюю, підніматися. І коли нам кажуть, що ми не зможемо, навпаки, це повинно бути нам стимулом, щоб робити те, що ми собі намітили, кращим. Головне, аби це було во благо у добро для оточуючих, щоб ніхто не відчував після нас щось негативного. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду старатися, поки моє серце б'ється, хоч творчістю піднімати вам настрій. Є, звичайно, вірші в мене сумні, інколи веселі, але життя наше різноманітне, неодноманітне. І інколи є хмари, інколи є сонце, так і в нашому житті. Так як нашій Україні не давали більше трьох днів вистояти проти ворога, але Давид світові показав, що не такий страшний Голіаф, як його малюють. Адже багато чого розповідається у Біблії, у Євангеліях, і вся суть світового людського життя написана саме там. Тому, як на нас кладуть інколи хрест, це повинно бути реально стимулом, щоб нас далі стимулювати і не здаватися у цьому інколи складному, а інколи простому нашому житті. Ніхто, окрім нас, наше життя не проживе. Тому завжди йдіть за покликом серця. Бажаю віри, надії, любові. Що собі поклали за ціль, рухайтесь до неї, бо другого життя не буде. Тому бути добру і з Богом.